Тепер покинули та й да, готуємо, щоб наші хлопці не були голодні.
Опановуємо нові професії.
У приміщенні кафе на території одного з ринків Черкас ріжуть курятину ось ці три жінки. Усі до початку війни торгували тут продуктами. Тепер згуртувалися і разом готують гарячі обіди для захисників, розповідає одна з них пані Любов.
Самі пішли, та й все, нам треба ж комусь допомагати, а як же? А хто ж, як не ми? Хто сюди прийде? Чужі сюди не прийдуть, а ми тут працювали, ми прийшли сюди.
Ми як одна команда, як одна сім'я, скільки років разом працюємо.
Щас, да. Покинули свою роботу і прийшли тут, тепер працюємо.
Не змогла всидіти вдома Віка Гриб. Каже, аби хоч якось відволіктися від негативної інформації, прийшла готувати.
Перемила кусочки ось у курей, тепер їх замаринуємо, е, посолимо приправою і будемо жарити в духовці. Дома сидіть і, і бояться. М, Я спитала, чи треба якась допомога. Сказали, можна тут на кухні, дівчата працюють. Я зразу прийшла, тут легше, ніж вдома сидіти. Легше щось робити, бути зайнятому, чим сидіти вдома, все время дивитися ці новини страшні. А так ти тут корисний і час швидше біжить.
Із восьмої ранку чистить картоплю Алла Волошина. Каже, як тільки почула, що продавчині гуртуються, одразу долучилася. Із другого дня війни приїздить сюди щодня.
Товару немає, ми перестали торгувати. А тут, хто торгував, збирали гроші на армію. Я привезла сюди. Узнала, що дівчатки тут тільки почали працювати. Ну і я тут також почала ходити. Картоплі, ну, дві сіточки, дві-три сіточки перечищаємо. Це залежить від обсягу роботи. Якщо ми робимо жаркое велику каструлю, так більше.
Із холодного цеху напівфабрикати передають у гарячий. Так умовно поділили приміщення кафе працівниці, розповідає черкащанка Ольга Павленко. Зараз жінка готує борщ.
Все буде Україна. Все буде хорошо.
Для військових борщ варимо особливо старанно із сорока двох інгредієнтів, розповідає пані Оля. Усе, аби хлопцям смакувало та надавало сил.
Борщ вариться на бульйоні м'ясному із реберець. Потім сюди ми ще додаємо е, м'ясо куряче, буває гриби додаємо, ну, смотря що, буряк, морква, цибуля, е, що тут ще? Капуста, картопля, томати, помідори затерті, часник, укроп, тут є все.
Поруч на плиті вариться печеня, у духовій шафі підсмажується курка. Доки ці страви готуються, Ольга Павленко вимішує тісто для пиріжків.
Це будуть нашим захисникам пиріжечки із картошкою, і з грибами. Ось начинка є. Зараз тісто підійде гарно. І ми випікаємо пиріжків мінімум двісті штук у день.
Раціон жінки спеціально не розробляли. Меню на щодень залежить від наявності тих чи інших продуктів, говорить Оксана Мисан.
Суп гречаний, рисовий готуємо.
Борщ кожен день готуємо, жаркоє кожен день готуємо, розсольник готуємо. Все, хто що, хто що вміє, той те готує. У нас немає якогось такого, ну, хто, хто що придумає, хто що вміє готувати, той те готує.
Продукти для приготування обідів зносять з дому, використовують ті, які не допродали до початку війни. Також допомагають фермери та орендарі, говорить директорка ринку Юлія Чхало.
Перший день в нас взагалі не було ні продуктів, нічого. Було лише розуміння, що треба допомагати, треба готувати. І закликаємо, я розміщаю пости на Фейсбуці, дуже-дуже прошу людей долучатися, тому що зараз вже не секрет, що є проблема з продуктами, з продуктами харчування. Наприклад, крупи дуже важко купити, а обсяги у нас дуже великі. Тому ми просимо людей долучатися до нас.
Щодня продавчині ринку готують від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот гарячих обідів, говорить директорка, але, каже, потреби ростуть. Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.